Всім привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні відкриваємо з вами черговий день мого адвент-календаря. Якщо дивилися мої попередні відео, то ви вже знаєте. Якщо не дивилися, повторю іще раз. Цього року я протягом року збирала залишки шкарпеткової пряжі, оформила їх у такий адвент-календар на дванадцять днів і відправила пані Ларисі з каналу Різнокольорова мозаїка. Вона <laughs> зібрала такі адвент-календарі від усіх бажаючих, а потім в випадковому порядку розіслала нам так, щоб кожен отримав <laughs> не свій подарунок назад, а від когось іншого. Такий, якби стала модератором такого обміну подарунками. Тож, я свій відкриваю і давайте подивимось, що на мене чекає сьогодні. Так, ви знаєте, скоро вже настане новий день, а я ще не відкрила свій адвент за попередній, бо сьогодні трошечки втомилася, пекла різдвяні штолени, працювала, тож день сьогодні був насичений, і от <laughs> пів одинадцятої вечора відкриваю свій адвент. Подивимось, що ж на мене чекає. Так, сьогодні в мене шостий день, ось він зверху лежить, шостий пакуночок. Так, і давайте поглянемо, що ж в ньому. Ось так трошечки посуну і відкриваю. Так, і дивимось, що ж там. О, тут у нас знову чайочок, я вам вже розповідала, я, до речі, попередній ще не спробувала. І ось така цікава ниточка. Я, знаєте, не бачила взагалі, навіть не знаю, що це за виробник. Релана, мабуть, це читається, я не впевнена. Але дуже-дуже цікаве. Зроблено в Туреччині. сімдесят п'ять, <laughs> вже язик заплітається, сімдесят п'ять відсотків Virgin Wool, двадцять п'ять відсотків поліамід, сто грам, чотириста двадцять метрів. Ось таке гарне розфарбування, таке Осінній, я б сказала. Дуже така шерстиста, знаєте, ниточка. Клас, дуже-дуже гарна. І помаранчевий, і червоний такий яскравий, і червоний більш такий приглушений, спокійний. Дуже гарне поєднання кольорів. Треба подумати, з чим його скомбінувати. Знаєте, так, щоб підкреслити ці кольори, мені здається, треба щось підібрати. Можливо, ось таке, або в мене є пряжа, вона така, знаєте, трошечки так темнувата вівсянка, я б її назвала, шкарпеткова. Я думаю, що вона буде сюди личити. Або щось з цього адвенту підберу. Тож ось такий сьогодні класний. Він кожен день класний, насправді. І сьогоднішній не виключення.